200-й день війни. Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Добрий день. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський сьогодні відвідав Бахмут на Донеччині. Це одна з найгарячіших точок фронту. Бої тут точаться без упину. Рашисти намагаються захопити місто вже кілька місяців, але зазнають величезних втрат. Президент, попри ризик, приїхав, щоб особисто подякувати військовим за мужню оборону і вручив захисникам нагороди. Як не побоявся відвідати таку гарячу точку, пояснив так.
Вони захищають наше життя, значить, віддають своє. І ми хоча б іноді повинні ризикувати своїм, щоб підтримати наших хлопців. Мені здається, що це чесно.
Військові ж вручили президенту прапор України.
Пане президент, а тут бійці, яких ви сьогодні нагородили, написали нашим побратимам з Америки всі самі прекрасні слова. Просимо вас передати по можливості.
Запорізькі степи щодня гудуть від артилерійських обстрілів. Наші гармати трощать позиції ворогів. Ті огризаються, попри нинішні раптові відлиги, які роблять польові дороги майже непрохідними. Артилеристи вперто рушають на бойові завдання, бо, кажуть, негода не привід лишати окупанта в спокої. На одному з таких гучних виходів, де вояки мали знищити російський опорник, побували і наші кореспонденти.
Польова дорога на бойове завдання під час відлиги – то вже тяжка праця. Та тут не нарікають, бо мають потрощити ворожий опорник, який дошкуляє побратимам. Зволікати на позиції не варто. Це Влад з Кіровоградщини. Йому лише 20, та він вже завзято нищить ворогів.
Я наводю гармату, тобто у нас є бусоліст, який орієнтує мене, і командир гармати, який дає команди. Я по цим командам вносю поправки і наводюся.
Це, каже командир батареї, гаубиця Мста-Б, влучна та невибаглива. Вона добряче шматувала окупантів ще у лютому під Києвом.
На мою думку, це одне з найкращого того, що придумав Радянський Союз в плані артилерії. У мене був випадок, коли гармата з 8 ранку до 5 вечора вистрілила 120 снарядів одна. Тільки одна гармата на той день щось знищила більше 10 одиниць техніки.
Влад зізнається, не завжди одразу знає напевне, чи влучив, та іноді, мовляв, спрацьовує інтуїція, а адреналіну під час бою через край.
Адреналін. Ти стріляєш і там, допустим, 3 рази, і таке, а я хочу ще. Я хочу їм побільше туди насипати, щоб не розслаблялися.
Нині Влад із побратимами мають поцілити в окупантів, що окопалися за півтора десятка кілометрів. І навідник Влад передає їм 152-міліметрове привітання. Після атаки бійці швидко збирають семитонні гаубиці, не чекаючи на відповідь окупантів.
Із перемогою на Влада удома чекають батьки, молодша сестра та кохана. Хлопець каже, мріє одружитися та жити звичним мирним життям. А куди рушить насамперед, вже знає.
Медовий місяць в Карпатах проведемо.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Українська нація як 300 спартанців, оскільки ми тримаємо фронт для всієї Європи. Таку думку висловив міністр оборони України Олексій Резніков. Одна з ключових тем кожного Рамштайну – запуск потужностей для виробництва техніки для війни проти Росії. На сьогодні вже зроблені замовлення у Сполучених Штатах, Франції, Чехії та інших країнах. На наступний рік укладено багато контрактів на постачання Україні зброї та амуніції до неї. Протягом всього 2023 року щомісячно будуть збройні надходження, аби забезпечувати стабільну перемогу. Цього року партнери вже освоїли 15 мільярдів, аби забезпечити нас зброєю. Наступного року рівень цієї допомоги буде не меншим. Міністр оборони переконаний, що західну авіацію зрештою теж нададуть Україні, але механізм навчання складніший. Зараз інший пріоритет.
Пріоритетність номер один – це протиповітряна, протиракетна оборона. Це пріоритет, тому і більше ірісів, більше насамсів, і більше хоків, кроталів і інших систем. Потім броньована техніка і артилерія та амуніція до них. Тому що поки що ми справляємося нашою авіацією.
Сполучені Штати звинуватили ООН у небажанні розслідувати використання іранських дронів на війні в Україні. Розкритикували генсека Антоніо Гутерреша. Пояснили, він піддався тиску з боку Росії, тому не відрядив до України офіційних осіб для перевірки. Американський представник в ООН зазначив, що організація не зробила кроків для належного розслідування цього порушення. Водночас кілька країн, зокрема Сполучені Штати, Франція та Британія, відправили в ООН листи з проханням перевірити дані про постачання іранських безпілотників до Росії. Секретаріат ООН поки вивчає інформацію і згодом оголосить своє рішення. У російському місті Шебекіно, що недалеко від кордону з Україною, прогриміли вибухи. Третина міста залишилася без світла. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков повідомив про обстріл. За його словами, снаряди влучили у складські приміщення на території промзони. За попередніми даними, є один постраждалий. За 300 днів Великої війни російська армія тільки на Харківщині знищила або пошкодила понад 500 навчальних закладів, 265 лікарень. Такі дані наводить прокуратура області. Світлини знищеного Харкова вразили світ, а Північна Салтівка стала синонімом болю та жаху. Про нескорене місто наша незламна Тетяна Доцяк.
Уранці 1 березня Харків наче підкинуло. Потужний вибух почули навіть у віддалених куточках міста. Будівля облради стала братською могилою для десятків людей. Павло Дорогой одним із перших опинився на місці. Він робив фото і сам не вірив у те, що все відбувається насправді. Потім його світлину опублікувала «Нью-Йорк Таймс», і весь світ побачив справжнє обличчя Росії.
Невже це насправді реально, це там центр міста, там серце нашого міста, і туди реально потрапила ракета. Я до останнього, коли сам це не побачив, я реально не вірив в це.
Російські окупанти один за одним руйнували будинки у Харкові. Ось знищений сторічний палац праці на Майдані Конституції, палає Мироносицька, розбита вулиця Свободи, офісні центри, магазини, кав'ярні. Півторамільйонне місто порожніло на очах, а його жителі ховалися під землю. Мешкали у вагонах підземки, спали на платформах. Якийсь час там жив і Павло, і фотографував усе, що бачив. Пізніше у берлінському метро на виставці «Наступна станція Україна» людство побачило Харків, зокрема, й через його світлини.
Там дуже важко, там спати, там постійно горить світло, от на платформі холодно, тобто постійно хтось ходить, шурхає.
За повномасштабну війну тільки в Харківській області ворог знищив понад 500 закладів освіти. Дев'ятикласник Артем Соколов разом із другом Кирилом прийшли прогулятися до 134-ї школи. Тут і досі відчувається запах згарища та лячно тихо.
Вот это мой класс, я тут провел, получается, ну, с пятого класса я тут сидел, то есть мы учились в этом кабинете. Постоянно, когда тут прохожу, ну, не верится, честно, не верится.
27 лютого до Харкова прорвалася група елітних російських спецпризначенців. Закріпились у цій школі. Бій тривав майже добу. Окупантів нищили ТРО, Нацгвардія, ЗСУ, поліція. Школа стала символом незламності Харкова. А коли вдячні за вільне місто учні на руїнах школи станцювали випускний вальс, здається, плакав увесь світ. Друг Артема Кирило показує спортивну залу.
Хотелось бы еще раз тут поиграть. Хороший был зал. Потолки высокие, мяч не сильно бился в них.
Та школу вже навряд чи вдасться відновити, як і 500 харківських будинків, знищених так званими російськими освободітелями. Павло Дорогой знімав і їх.
Не тільки, щоб я це пам'ятав до кінця свого життя. Я хочу, щоб інші, які, слава Богу, у них немає такого досвіду, але щоб вони розуміли, що тут коїться.
Північна Салтівка. Назву цього харківського району чули у Європі та Сполучених Штатах, Японії та Австралії. Тут бували журналісти найвідоміших світових медіа. Північну Салтівку окупанти обстрілювали шквальним вогнем із перших днів війни. Десятки загиблих, поранених, будинки чорні та спорожнілі. Людей майже не лишилося. А що таке блекаути? Тут зрозуміли задовго до того, як накрило пітьмою всю Україну.
Мабуть, не працює.
Сьогодні через удари росіян знеструмлений весь Харків. Саме тому не працює ліфт і охололи батареї, пояснює пані Ірина. Та попри це в їхній будинок вдалося повернути життя, під'єднати до комунікацій. Є газ, вода, працює каналізація, а нещодавно замінили пошкоджені вікна.
У нас от під'їзд настільки всі впевнені в тому, що все буде добре, що ми всі повернемось. Ось буквально на завтра планується встановлення кодового замка. Значить, що люди думають жити? Не думають розбігатися. І нас тут живе всього 6 сімей, відізвалися 24.
За 300 днів Великої війни Харків посивів. Тут майже не лишилося дітей, не блищить ілюмінація, а побачити світло у вікні вже радість. Обличчя Харкова пошрамоване і скривавлене. Місто продовжують знищувати, але воно намагається жити попри все. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, Факти ICTV. Єдині новини.
Попри все, ми живемо і обов'язково переможемо. Це всі новини на цю мить.